Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про такий запобіжний захід у кримінальному провадженні, як тримання під вартою. Тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, котрий застосовується тоді, коли більш м'які запобіжні заходи не здатні запобігти ризикам, визначеним в статті 177 Кримінального процесуального кодексу. Обираючи запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, слідчий суддя зобов'язаний визначити розмір застави, достатній для забезпечення належної процесуальної поведінки підозрюваного або обвинуваченого. Обираючи запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, слідчий суддя у виняткових випадках має право не визначати розмір застави. До таких виключень, серед іншого, належать злочини, пов'язані із насильством або погрозою його застосування, злочини, що потягли за собою смерть людини, або, наприклад, особливо тяжкі злочини в сфері обігу наркотичних засобів і прекурсорів. На практиці дуже часто плутають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із призначенням покарання у вигляді позбавлення волі. Ці два інститути кримінального процесу не мають між собою нічого спільного. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не має на меті покарати особу за вчинений злочин. Єдиною метою застосування такого запобіжного заходу є забезпечення належної процесуальної поведінки підозрюваного та обвинуваченого. Нормальною світовою практикою є ситуація, коли особа вчиняє злочин, її затримують, їй визначають розмір застави, вона сплачує заставу і виходить на волю. З вами був адвокат Радзієвський. Бажаю всім гарного дня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.